Привіт! Ви на каналі Кленова кишеня. Тут ми говоримо про фінансову грамотність для українців в Канаді. У січні-лютому багато банків та фінансових установ пропонують вигідні умови для переведення рахунків, особливо таких як T F S A, R S P, F H S A та R E S P. Часто за це дають бонуси, зазвичай у вигляді Deposit Match, тобто додають відсотки до суми, яку ви переводите. Але є нюанси, саме про це ми і поговоримо. Розглянемо, що таке Deposit Match детальніше. Приклад. Ви переводите R S P рахунок на суму п'ятдесят тисяч доларів. Нова установа пропонує два відсотки Deposit Match. В результаті ви отримуєте одну тисячу доларів за трансфер. Щоб отримати ці бонуси, потрібно виконати певні умови. Зазвичай це перше, чіткий період, у межах якого необхідно зробити переведення рахунку. Друге, мінімальна сума для переведення, яка може варіюватися від кількох тисяч до кількох десятків тисяч доларів. Бонус можуть виплатити не одразу, а через певний час або виплачувати частинами. Це механізм захисту зі сторони банку чи іншої фінансової установи, щоб уникнути ситуацій, коли переводять рахунок лише задля того, щоб отримати бонус. На що потрібно звернути увагу? Коли ви переводите ці рахунки, ви не знімаєте гроші з рахунку, а робите саме трансфер, англійською transfer або rollover. Як це працює? Перше. У новій фінансовій установі ви відкриваєте відповідний рахунок. Якщо переводите T F S A, то відкриваєте T F S A рахунок. Друге. Робите запит на переведення. Третє. Поточна установа підтверджує запит. І четверте. Через декілька днів гроші переводять. Ще раз хочу наголосити, що не можна просто знімати гроші з цих рахунків, бо залежно від типу рахунку можуть бути наступні наслідки. Якщо це R S P або F H S A рахунки, то ви заплатите податки. Якщо це T F S A, то ви втратите ліміт на суму, яку ви зняли, до кінця поточного року. Якщо це R E S P, то маєте повернути гранти. Я робив окремі відео по всім цим рахункам, там ви знайдете більше інформації. Ще один важливий момент. Установа, з якої переводите гроші, часто бере комісію за трансфер, англійською Transfer Out Fee. Ця сума зазвичай становить від тридцяти до ста п'ятдесяти доларів. Але є хороша новина: установа, яка приймає ваші кошти, часто компенсує цю комісію. Тому обов'язково уточнюйте це перед переведенням. Якщо запитаєте, а навіщо переводити рахунки? Наведу для прикладу декілька причин, чому люди роблять трансфери. Перше, нижчі комісії. Інвестиційні комісії та щорічні плати можуть з'їдати тисячі доларів за роки. Перехід у дешевшу установу заощаджує вам кошти. Друге, безпечність та диверсифікація. Тримати всі кошти в одній фінансовій установі не завжди найкраща ідея. Мати, наприклад, два чи три R S P рахунки в різних установах може бути безпечніше з точки зору операційних ризиків. Третє. Кращі інвестиційні опції.
Ці рахунки розраховані на те, що ви будете інвестувати. Тому, якщо нова платформа пропонує більше E T F, акцій, G I C, це означає більше контролю над грошима. І четверте, бонуси за переведення, про які я говорив вище. Переведення рахунку – це не про бігати між банками чи фінансовими установами, а про оптимізацію ваших грошей. І наостанок приведу приклад з власного досвіду. У мене груповий R R S P, який пропонує роботодавець. Внески автоматично утримуються із зарплати, і роботодавець додає свій внесок – matching, про який я вже розповідав в інших відео. Груповий R R S P, як правило, вибирає роботодавець. В нашому випадку це Desjardins. Там є можливість інвестувати, є декілька взаємних фондів, з яких можна зібрати свій портфель. Але гнучкість дуже обмежена. Також стягується комісія за управління інвестиціями і рахунком. Тому раз на рік я роблю трансфер R R S P в самокерований рахунок, англійською Self-Directed Account. Минулого року я перевів кошти в Questrade, і в лютому цього року я роблю другий трансфер, але цього разу в Wealthsimple. Якщо відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал Кленова кишеня і залишайте свої запитання або діліться власним досвідом у коментарях. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.